Новий рівень гіперпродуктивності, флагманські можливості не за всі гроші світу. Новинки POCO F шість та F шість Pro можуть здивувати. Смартфони лінійки POCO F завжди радували своїх користувачів найкращим співвідношенням ціни до характеристик. А нова флагманська лінійка бренду фокусується на трьох ключових аспектах: гіперпродуктивності, гіперзарядці та, звичайно, HyperOS. POCO F шість і F шість Pro – це ті девайси, що хизуються максимальною продуктивністю в своєму бюджеті, але в них інженери не оминули увагою і інші важливі складові смартфона – екран, зовнішність, камери та програмне забезпечення. І сьогодні ми перевіримо, наскільки якісно Poco підійшли до створення своїх флагманських новинок. Протестуємо їх в популярних іграх, продемонструємо відеоприклади та розповімо про пов'язані зі штучним інтелектом особливості, які є унікальні саме для POCO F шість та F шість Pro, тому не буду гаяти час. Погнали до огляду. Перше, що вас зустрічає при покупці девайсу, його коробка і комплектація. Вона в найкращих традиціях Poco містить все найпотрібніше. А саме, гумовий якісний чохол, плівку на екрані, кабель і зарядний блок, що має потужність дев'яносто ват у POCO F шість та здатен поповнити заряд до ста відсотків за тридцять п'ять хвилин. Модель F шість Pro, в свою чергу, хизується зарядним блоком на сто двадцять ват, який здатен зарядити новинку до ста відсотків за дев'ятнадцять хвилин. І тепер ми можемо детально розглянути зовнішність смартфонів і почнемо з моделі F шість. Цей смартфон має доволі таки знайомі габарити. Екран діагоналю шість шістдесят сім дюймів, а завдяки тонким рамкам вдалося максимально зменшити ширину смартфона для зручного хвату в одній руці. Задня кришка має заокруглення з усіх чотирьох сторін, що додатково поліпшує комфорт при користуванні. До того ж, текстура задника матова, приємна на дотик і стійка до подряпин. Наразі доступний вибір кольорів: зелений, титановий та чорний. І останнє, про що варто сказати щодо POCO F шість, товщина пристрою дорівнює сім і вісім міліметра, а його вага складає сто сімдесят дев'ять грам. Пристрій намагались зробити якомога зручнішим без жертви розмірам екрана. В свою чергу, POCO F шість Pro – це смартфон флагманського рівня, тому ми отримали бокову алюмінієву раму. Заднє скло заокруглене з чотирьох сторін для більш зручного хвату однією рукою, що чудово поєднується з не надто великою шириною пристрою. Сама задня кришка має матову структуру, і її виконання у чорному кольорі компанія називає темний бік місяця. Білий колір називається світлий бік місяця. Крім того, блок камер має велику скляну панель, заокруглену з двох боків, а окремі модулі камер виділено золотими кільцями, що виокремлює зовнішність F шість Pro від інших девайсів Poco. Та все ж основний акцент у новинках було зроблено на продуктивності. POCO F шість оснастили новеньким, потужним рішенням від компанії Qualcomm Snapdragon вісім S Gen три. Це трохи спрощена версія флагманського чипу вісім Gen три. Вона отримала дещо інший набір ядер та зменшені частоти, але все ж вісім S Gen три здатен похизуватися найсучаснішими Продуктивним ядром Cortex ікс чотири та кластерами ядер Cortex A сімсот двадцять і A п'ятсот двадцять. Цей симбіоз надає нам швидкодію, яку можна легко порівняти зі смартфонами вартістю понад сорок тисяч гривень. Все відкривається миттєво, немає набридливих затримок чи зменшення частоти анімацій. Experience від користування смартфоном важко відрізнити від найдорожчих флагманських пристроїв. В іграх графічний прискорювач Adreno надає можливість встановити найвищі налаштування графіки та отримати стабільний геймплей у вимогливих проєктах. Зокрема, Genshin Impact чи Wreckfest працюють стабільно без суттєвих просадок фреймрейту. Звісно, за це треба дякувати не лише чипсету. Без гарного охолодження і програмного забезпечення, навіть із потужного каменя неможливо витиснути весь потенціал. Але спеціалісти Poco знають, як реалізувати весь потенціал. За охолодження обох новинок відповідає система Liquid Cool Technology чотири нуль, яка складається з восьми температурних датчиків, великої випарювальної камери і ще кількох елементів, завдяки чому тепло розповсюджується по корпусу, забезпечуючи нам стабільний геймплей навіть за годину активної гри. До того ж, технологія Wild Boost Optimization три нуль оптимізує ресурси смартфона, збільшуючи стабільність кадрів, що дає можливість отримати покращену графіку та навіть зменшує енергоспоживання, що виділяє новинки з-поміж конкурентів. Але що нам може запропонувати POCO F шість Pro? Флагманський чип минулого року Snapdragon вісім Gen два. Це дуже круте рішення для F шість Pro за кількома показниками. Встановлення вісім Gen два дало можливість знизити ціну на смартфон, водночас пропонуючи нам, користувачам, чудовий баланс між продуктивністю та енергоефективністю. Ігрова продуктивність F шість Pro трохи вища. За рахунок більш просунутого графічного прискорювача на смартфоні можна грати з кращими налаштуваннями графіки чи з більшим фреймрейтом за однакових налаштувань. Тому новинки F шість та F шість Pro – це круті ігрові смартфони. Втім, наші тестування автономної роботи показали майже однакові показники розряджання. Півгодини гри в Genshin Impact розряджає обидва девайси на дванадцять відсотків. Півгодини гри в Wreckfest забирає тринадцять відсотків. А ось за годину перегляду відео в YouTube POCO F шість Pro втратив на один відсоток більше за F шість. І цьому є логічне пояснення. Адже POCO F шість Pro отримав шість шістдесят сім дюймовий Flow AMOLED екран з роздільною здатністю W Quad H D плюс та частотою оновлення сто двадцять герц. Матриця має пікову яскравість чотири тисячі ніт та забезпечує дванадцятибітну передачу кольору і сто відсотків охоплення кольорового діапазону D C I P три. Цей екран хизується точною передачею кольорів та підтримкою технології адаптивних кольорів, що автоматично змінить баланс білого в залежності від зовнішнього освітлення. Крім того, екран підтримує технологію покращення зображення Adaptive H D R, H D R десять плюс та Dolby Vision. До того ж, екраном можна користуватись навіть мокрими пальцями чи коли на ньому є краплі води. Він чітко визначатиме кожне натискання. Про захист очей в Poco також попіклувались. Смартфон має шим затемнення три тисячі вісімсот сорок герц та сертифікацію TÜV за трьома показниками. Екран у новинки справді Флагманського рівня. А ось POCO F шість отримав шість шістдесят сім дюймовий Crystal Res AMOLED екран з роздільною здатністю півтора ка та частотою оновлення сто двадцять герц. Він має пікову яскравість дві тисячі чотириста ніт, дванадцятибітну передачу кольорів і сто відсотків охоплення кольорового діапазону D C I P три. Також наявна підтримка технології покращення зображення Dolby Vision і H D R десять плюс. POCO F шість має високочастотне шим затемнення і сертифікацію TÜV за трьома показниками. Безумовно, важливо відзначити наявність в обох смартфонів підекранного сканера відбитків пальців і встановлену з заводу систему HyperOS. Так, про неї ми вже неодноразово згадували. Це чудова система, яка надає простір для фантазії, безмежні можливості налаштування екрану блокування, зручні та зрозумілі налаштування смартфону, приємні анімації та загальна плавність системи. Все це робить її для мене фаворитом. І саме зараз в моделі POCO F шість ми можемо зацінити деякі нові можливості, пов'язані зі штучним інтелектом. І перше, що довелось протестувати, це функцію розумного Always On Display. Смартфон розуміє, чи дивитесь ви на нього, і лише тоді, коли це потрібно, покаже інформацію. Це дає можливість зайвий раз не витрачати заряд батареї, що, звісно, позитивно вплине на загальну автономність пристрою. До того ж, в деяких застосунках доступні жести. На відстані до п'ятдесяти сантиметрів можна поставити відео чи музику на паузу, змінити гучність, перемкнути трек чи підняти слухавку. Деякі жести з часом стануть доступні для більшої кількості застосунків, і наразі їх можна протестувати в Netflix чи вбудованому застосунку «Музика» від Xiaomi. Це стане в нагоді тоді, коли немає змоги доторкнутись до екрану, наприклад, під час готування їжі. І це добре, що подібні можливості з'являються в смартфонах Poco. А тепер варто згадати про конфігурації пам'яті. POCO F шість та F шість Pro можна придбати, починаючи з варіанта дванадцять п'ятсот дванадцять, а максимальна конфігурація F шість Pro аж цілих шістнадцять гігабайт оперативки і один терабайт накопичувача. До того ж, обидва девайси хизуються просунутою оперативкою L P D D R п'ять ікс та накопичувачем U F S чотири нуль. Звісно, смартфони мають всі сучасні бездротові інтерфейси. Зокрема, POCO F шість хизується Bluetooth п'ять і чотири і Wi-Fi шість, тоді як POCO F шість Pro має Bluetooth п'ять і три і Wi-Fi сім. Обидва девайси мають чип N F C для безконтактної оплати. Ну і зараз варто згадати камери. Колись бренд Poco не надавав їм особливого пріоритету, але не цього разу. Основний сенсор у F шість – це п'ятдесятимегапіксельний Sony I M X вісімсот вісімдесят два з оптичною стабілізацією, що здатний скласти чотири пікселі в один для отримання суперпікселя розміром один і шість мікрометра. Тоді як POCO F шість Pro отримав новий сенсор Light Fusion вісімсот на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією, який також підтримує технологію суперпікселя, але його розмір вже складає два мікрометра, тобто фізичний розмір сенсору більший. До того ж, особливість Light Fusion вісімсот – це надширокий динамічний діапазон, що дає можливість отримати неймовірну деталізацію як в світлих ділянках фото, так і в тіні, та мати глибокі, Якісні фото, навіть коли на одному знімку комбінуються темрява і яскрава ділянка. І ось перед вами приклади денних фото, на яких для обох девайсів можна помітити правильну передачу кольорів. Також вони чудово демонструють алгоритми H D R. До того ж, POCO F шість Pro – це той девайс, який вміє чудово фотографувати об'єкти в русі. Дитина, тварина чи авто залишаться чіткими, навіть коли перебувають в активному русі. Варто також відзначити чудові алгоритми портретного режиму. Він точно визначає центральний об'єкт зйомки та забезпечує правильне природне розмиття фону. А ось ультраширококутна камера дає можливість з невеликої відстані захопити в одному кадрі архітектурні творіння чи просто велику компанію людей. І ввечері наповну можна оцінити просунутий нічний режим, який прибирає зайвий шум, не пересвічує ліхтарі та залишає максимум деталей на фото. Фронтальна камера на девайсах має різну роздільну здатність, проте на обох смартфонах ви отримаєте деталізовані селфі як вдень, так і за недостатнього освітлення. Ну а далі ви можете оцінити відеоприклад.
Ну а зараз ви можете оцінити приклад відеозйомки на POCO F шість і F шість Pro. Знімаємо ми чотири ка шістдесят кадрів на секунду, якість відео на обох смартфонах, та POCO F шість Pro ще здатен знімати вісім ка тридцять кадрів на секунду. Можете побачити, наскільки гарно фокусується на об'єктах зблизька. Чудово тримають в фокусі центральний об'єкт зйомки, а також як вони працюють з експозицією, коли ми швидко переводимося на небо і в іншу ділянку знімка. Також, звісно, напишіть в коментарях, як вам запис звуку. І наостанок пробіжимось для перевірки стабілізації.
Отже, які висновки можна зробити на завершення огляду новинок від Poco? Бренд насправді намагався надати максимум, але за доступні гроші. POCO F шість – це унікальний девайс з чипсетом флагманського рівня, який вміло розпоряджається всією потужністю за рахунок просунутого охолодження і програмного забезпечення. При цьому не забуто про такі важливі речі, як надійність. Gorilla Glass Victus захищає екран, а ай пі шістдесят чотири убереже девайс від пилу та вологи. Зі свого боку, F шість Pro – це вже справжній флагман, його дорогий та якісний корпус і чудовий W Quad H D екран. Говорять про це, коли тільки береш смартфон в руки, а потужний чипсет та просунута камера доповнять весь флагманський experience. І на цьому ми завершуємо наш огляд. Вибирайте новинки Poco на сайті Алло. Бувайте!